Хоча свято проводиться в таку пору уже в шосте рік у рік, але такої кількості малечі не збирала новорічна ялинка, яка примандрувала з лісу в цей густо заселений мікрорайон. Самодіяльні артисти та Дід Мороз і Снігуронька розвеселяли дорослих і малюків та віншували їх на добро, на щастя, мир та злагоду.
Спасибо большое организаторам, очень хороший праздник, хотя я уже выросла, вот привела свою младшую сестру, ей вроде бы нравится, хорошие подарки раздали. Спасибо большое вам.
Дуже сподобалося. Ми за Валерія Васильовича голосували, і ми, ну, вражені дуже, тому що діткам дуже сподобалось. Ми дуже дякуємо щиро <laughs> за це свято.
Было очень все прекрасно. Я желаю всем людям, в первую очередь, крепкого здоровья, мирного неба желать.
Недавно у нас проходив праздник, День е, нашого району.
Да. День нашего района.
Да, дуже прекрасний праздник, концерт був дуже гарно організований.
Да.
І всім дуже понравилося.
Да.
Спасибо депутату, спасибо всім.
Да.
З Новим роком всіх, щастя, здоров'я, мирного неба, саме головне.
И с Різдвом.
Уже вкотре різноманітні свята у мікрорайоні Малікова організовує депутат Житомирської міської ради Валерій Онопрієнко. І кожна зустріч із маленькими жителями додає снаги і бадьорості за прекрасне наше молоде покоління, якому ми повинні створити добро, ласку та мирний спокій.
Не дивлячись на те, який був рік, чи він складний, чи не складний, але є цінності, які вічні, тобто це родинні цінності. І мені дуже приємно, що в цьому році і наші міські ялинки започаткували наші добрі традиції, а саме прикрашання ялинок іграшками, які зроблені власноруч. І от самі, саме добрі такі родинні цінності також сьогодні перекочували на міські ялинки. Це ж чудово.
Дід Мороз та Снігуронька, які постійно були у вирі свята, бажали всім і дорослим, і малим житомирянам та жителям усієї України добра, щастя, світлих, радісних почуттів на своїй мирній землі.